Доброго ранку, дітки! Сьогоднішнє заняття ми почнемо з загадки. Послухайте уважно та відгадайте, про що ми сьогодні будемо говорити. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Звичайно, восени. Сьогодні до нас завітала красуня осінь. Подивіться, яка вона гарна, яка в неї різнокольорова сукня. Прийшла вона зі своїм другом, вітерцем, але він такий бешкетник, він подув на її сукню. Та вся сукня і листочки розлетілися. Осінь дуже засмутилась. Давайте допоможемо осені створити нову сукню. Але треба спочатку виповнити всі завдання, які нам дасть осінь. А за виконане завдання вона нам подарує листочок певного кольору. Ось перше завдання. Назви ознаки осені за малюночками. Перша ознака. Сонечко світить та не гріє. День став короткий, ніч довга. Восени йдуть дощі, дує вітер, падають листочки, комахи ховаються, птахи відлітають у теплі краї, тваринки готуються до зими, зайчик змінює шубку на білий кольор, ведмідь лягає в сплячку, білочка та інші тваринки готують запаси на зиму. Люди збирають врожай фруктів та овочів та роблять запаси на зиму. Люди вдягають теплі речі, тому що на вулиці стає холодно. Дітки, а які періоди осені ви знаєте? Давайте пригадаємо. Осінь поділяється на три періоди. Перший період називається рання осінь, тому що ранньою осінню тепло, як влітку. Другий період осені називається золота, тому що красуня осінь наче взяла фарби та розфарбувала листячко у жовтий, помаранчевий, червоний колір. Третій період осені називається пізня осінь. Ідуть дощі, всі листочки падають і стає холодно, як взимку.
Давайте пригадаємо осінні місяці. Перший місяць називається вересень, тому що в вересні росте ось така рослина, бачите, фіолетовим кольором, яка називається верес, тому і назва місяця вересень. Повторіть: вересень. Другий місяць осені називається жовтень, тому що листочки стають жовтими. Третій місяць називається листопад, тому що листочки падають. Запам'ятайте, будь ласка. Молодці! А за це нам осінь подарувала листочок жовтого кольору. Наступне завдання називається «Як готуються до зими люди або тваринки». Нам треба скласти речення з цим предметом. Перший предмет – це колесо. Яке речення ми можемо скласти? Як готуються до зими? Восени люди міняють у автомобіля літню гуму на зимову. Наступний предмет – зайчик. Скажіть мені, як зайчик готується до зими? Зайчик змінює сіру шубку на білу. Навіщо нам банка? Восени люди готують запаси на зиму. Правильно, молодці. Що роблять з трактором? За допомогою трактору люди орють землю та готують її для посіву. Молодці, дітки! І з цим завданням ви теж впорались, тому осінь вам дарує зелений листочок. Наступне завдання. Нам треба вивчити скоро чистомовку. Послухайте її. Ом, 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 ом. Ходить осінь за вікном. Ім, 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 ім. Заглядає осінь в дім. Ма, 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 ма. Плаче осінь, іде зима. Повторюйте за мною. Ом, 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 ом. Ходить осінь за вікном. І ще раз. Ом, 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 ом. Ходить осінь за вікном.
Ім, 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 ім. Заглядає осінь в дім. Ім, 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 ім. Заглядає осінь в дім. Ма, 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 ма. Плаче осінь, йде зима. Ма, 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 ма. Плаче осінь, йде зима. Молодці. Наступне наше завдання. Сидить в зелені, падає, почорніє. Наступна загадка. Ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Що це? Звичайно, це хмарка. Наступна загадка. Без рук, без ніг та ворота відчиняє. Молодці, це вітер. Слухайте наступну. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Правильно, це парасолька. Слухайте останню загадку. Прохолоди чиста просень, на поріг ступає осінь. Вдаль від рідної землі линуть вирій журавлі. Молодці, умнічки. Ось подивіться, вам за ці завдання осінь дає червоний листочок. А зараз я пропоную вам трошки відпочити гімнастикою для очей. Сідаємо рівно і повторюємо. Перша вправа – очі вправо, вліво, вибачте, будь ласка, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Наступна вправа. Очі по колу рухаються. 1, 2, 3. Наступна вправа. Очі вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. А зараз покліпали, покліпали очима. Відпочили? Продовжуємо далі. Наступна вправа називається «Осінь яка?». Давайте, дітки, за допомогою символів ми будемо казати комплімент для осені. Ось подивіться, осінь яка? І нам допомагає такий значок. Яка осінь? Сумна. Далі. Осінь яка? Золота. Молодці.
Осінь яка? Дощова. Осінь туманна. Осінь сонячна. Осінь холодна. Осінь жовтолиста. Осінь, якщо чарівник, чарівна, правильно. Осінь різнокольорова. Осінь яка? Врожайна. Осінь яка? Запаслива. Осінь вітряна. Осінь грибна. Осінь мокра. Молодці, ви впорались з цим завданням. За це вам осінь подарує листочок коричневого кольору. Наступне завдання у нас, дітки, треба послухати вірш та відповісти на запитання. Послухайте, вірш називається «Золота осінь». Ось у нас такі маленькі малюночки, бачите, вони нам допомагають запам'ятати цей вірш. Послухайте, будь ласка, вірш. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, вам сподобався цей віршик? Так, віршик дуже гарний. Скажіть мені, будь ласка, куди падають листочки? Правильно, листочки падають на доріжки. А якого кольору листочки? Молодці, листочки буро-золотаві. Скажіть мені, який навколо килим? Правильно, килим кольористий. Чому кажуть кольористий? Тому що він різних кольорів, бо листочки різного кольору. А які віти дерев? Так, віти напівголі, тому що листочки вже падають. Правильно. Дітки, скажіть мені, а якого кольору небо? Яке небо? Синє, чисте, молодці. А як ходить осінь? Як нам каже автор, як ходить осінь?
Осінь ходить тихо та ніжно, тому що вона красуня. Молодці! І з цим завданням ми теж впорались, тому осінь нам дарує помаранчевий листочок. Всі листочки ми зібрали різних кольорів та допомогли осені прикрасити її нову сукню. Подивіться, яка гарна стала наша осінь. Вам сподобалась її сукня? І за це вам осінь подарує такий букет із різнокольорових листочків та квітів. За це вам осінь каже дякую. І на цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки, до нових зустрічей!